Ось вони біля пеньочків зростають. Ліс зовсім інший. Дощик трохи є, але ну, тут як Діснейленд, але в лісі. Привозять прямо екскурсії, там на початку дитячий майданчик, мабуть, діток залишають і йдуть збирати гриби. Тобто дорослі збирають гриби, дітки граються в лісі, дихають повітрям. Так що тут грибників валом. Щось знайти, мені здається, мало шансів. Але шанс завжди є. Йдемо далі. Такий атракціон, і тут більш почищено, я думаю, що тут доглядають за цим місцем. Тут не виглядає він такий, якби заросшим. Але людей тут багато. Але гуляти тут приємно, це точно. З задоволенням. Ну, і шанс знайти гриби також є. Я думаю, екскурсії возять скрізь. Із Одеси також тут. Якщо спитати, то люди невідомо, відкуди приїхали.
Давай прогулянку пройдемо.
Ідемо сюди, на цей бік.
Я ще не віддавалося вибачте.
Ну, в любий бік ідеш, ну, відчуття все рівно, що це лісний Діснейленд.
Шапка зрізана.
Шапка зрізана. Де ти її бачиш? А, да. Ось якийсь грибочок був.
Не похоже на либо дождик, либо погано.
Угу. Ну, йдемо шукати далі. Який красивий мухоморчик. Зовсім інший ліс.
Ще маленький, правда, не такі симпатичні.
Приїхала і тут ось шикарно. І тут ось повно таких. Володимир каже, що це поганки. І їх тут повно. Вони такі симпатичні. Цілі сімейства. Прям дуже багато. Поганки, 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 їх повно, просто повно. Але які вони симпатичні. Да. <laughs> Людей тут повно. Ми прийшли, тут прямо привозять екскурсії, мабуть. Просто повно людей. Ось ще. Ну, хоч з цими будемо насолоджуватися. Вау! <laughs>
Це маслюк.
Маслюк?
Да. Обалдеть.
Давай.
Ще й здоровий такий, жирний.
Угу. Ось ще.
Да, старий.
Дивись. Ну, старий, ось молодше. Маслюк. На, тримай.
Тоже маслюк, да.
Угу.
Ну, не молодший. Он тоже старий.
Не молодший.
Да, маслюки два, причем старий.
Угу. І що, не будемо брати?
Ну, не знаю.
Ну, бери, хоч щось.
Ну, що він який. Ну, я там було ніхто не подивився.
А ось ще якийсь грибок. Іди сюди. Я думаю, що це маслюк.
Я ж звідси бачу.
Ні?
Наташ, якщо в тебе малейші сомнения, ти переворачуєш, правильно? Дивись, яка красива ця. І оце маслюк, да.
І тут. Так я тобі за це ще кажу. Ой, я не можу.
Це маслюк, ну, тут от не тронута позиція.
А що саме цікаво, ось ідеш, ідеш, прям отакі полянки оцих ложних опеньків. І знову прям ціле груздя. Красиві, але не з'їсні. Але як красиво вони виглядають. Це щось просто. Це просто краса неймовірна. Як красиво. Да? <laughs> І знову біля пенька. Я не можу. Я прям уляглася біля них. Як це красиво. <laughs> Буду грязна, як свин, але з красивим ракурсом. Вау! <laughs> Яка краса! Ой. Ай! Ліпота! Ліпота, красота! <laughs> Ой!
Це ж не сніг.
Вау! Ось, яка краса, яка краса.
Так, ну що, йду. Поки нічого не бачу. Ось три опенька ми знайшли і, в принципі, на цьому все. Йду собі лузаю сімки. Поганка. Красивий, просто неймовірний. Мухомор. Бледний мухомор красивий. Продовжуємо шлях. Да, ідемо. Насіння є, людей скрізь повно. Це не дуже. Якесь класнюче, класнюче, коли ти йдеш і не здається, що скрізь люди. А тут прям скрізь люди. Тут люди, там люди, скрізь. <laughs> Це вже не те.
Не бери його.
Чого?
Він же ядовитий.
Це ядовитий?
Звісно, це ж цей же мухомор.
Да?
Да, там треба подивитися, такий самий.
Такий самий. Угу.
Тепер руки йди мий.
Красивий. Зараза. <laughs> І ось величезні. А їх тут повно. Нереальна краса. І знову ось ці полянки з грибами, але не съестними. Які ж вони неймовірні. Їх так багато. А хороші гриби потрібно ще пошукати. Ой, ну чого ви сюди за нами йдете? Не ходіть за нами.
Дивіться, яка краса, да? Поки нічого не можемо знайти. Тут прошерстіли ось ці
Я думаю, що...
екскурсійні. Що тут, знову поганки, да?
Ні, я думаю, що це все-таки був зонтик один-два і шляпки познімали.
А, зонтик. Я поняла.
Он сломай її. Вона трубчаста.
Да, трубчаста.
Да. Такий як тут.
Угу.
О, і вон ще один.
Угу.
Ну, це таке, що, я не знаю, доїхало б воно до Одеси. Ну.
Ну да. Скрізь вони, да?
Що, туди йде?
Ці екскурсії пішли від них подалі.
Дай мені жменьку.
Даю. Маслючок.
Да. Виліз, да?
Угу.
І ножка, бачиш, яка тонка, видно, він десь тут пробував довго лізти.
Ось ще маленькі.
Де? Ні, ні, ну що ти?
От, ні?
Ну так, ти що, навіть. Зачем ти трогаєш погано? Ну, я обычно корзинку поставил, там де знайшов.
Угу.
И делаю круги, круги.
Добре. Я так і зроблю. Немає більше. Немає. Красунчик виглядає, легко знайти. Ховаються собі. Да, хороших. Спробую ще знайти. Ну, пішла далі.
Пошли вже действительно в сторону річки.
Пішли. Йдемо. Щось немає більше грибів, там було більше. Зараз перейдемо дорогу, можливо, там буде ще щось, але хоча б погода вже трошки налагодилась і можна гуляти.
Краса. Йдемо. Пригода продовжується. Ми прям вийшли на цей дитячий майданчик, да?
Ні.
Ні? Інший бік.
Ну, це вже рано. Дитячий майданчик там.
Угу.
Хоч подивитись, тут сосніка.
Угу. Там такий обрив. Вимило, мабуть. Пошукаємо тут гриби. Чи куди ми будемо повертати?
А?
Куди повертаємо? Красиво.
Я не розумію, що сонечки молоді ховаються. І он.
Угу. Випустили їх поїдати тлю.
Перейшли дорогу, <clears throat> йдемо далі збирати гриби. Щось грибів дуже-дуже мало. В цьому лісі знайшли, бо там атракціони грибників. Але ми перейшли на інший бік, можливо, тут щось і буде. Можливо, тут менше людей. Це поганка. Підемо туди. А я там шиповник колись збирала, да? Шукаємо маслята в більш молодому лісі, але також нічого немає. Дуже схожий їй гриб, але не він. Йдемо, шукаємо далі.
Тут я літом пару штук знаходив.
Зараз нічого немає. І молодий ліс, і старий пройшли. Да, стільки, скільки в Карпатах, не знайдеш. Тоді прям було щось вау.
Говорушку твою знайшов.
Говорушку.
Угу. Що ти раніше любила жарити.
А, да ти що? Ось такий гриб. Ой, щось я впав він в мене.
Так, пішли там ще 50 метрів в одну сторону і потім йдемо до машини.
Угу.
Хтось щось збирав. А що ж це за гриб такий? Володимир, а що це?
Ножик.
Угу. Хтось його вже зірвав.
Його не зірвав, а його хтось і з'їв. Під'їв ножку.
З'їв, да? Під'їв?
Ти що, не бачиш?
Ага. Щось я більше не бачу.
Ну да. Ой, действительно. Сонечка не хватає.
Не вистачає, да? Сонечка не вистачає.
Що, пішли далі?
Все, так.
Так, буквально тако. Оце тут я колись случайно не тронувся толком.
Угу.
Може, така.
Щось малувато.
То о, тут можна подивитися.
Малувато. Будемо шукати далі. Це йдемо, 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 йдемо.
Там все такі є. Ну, якщо тут нема, то, мабуть, там теж
То і там нема.
тут і тут гриби.
Тут нема, там нема.
Тут вже нагуляв.
Сонця нема і грибів нема. Ось такий висновок можна зробити. Але повітрям подихали, втомилися. Поїдемо пити каву. Як же по дорозі йти, якщо вдруг тут і гриби є? То яка там дорога? Ось тут така частинка лісовичок. Тут є для сміття. І ось там через дорогу стоять взагалі автобуси. І тут можна відпочити. Також тут є дитячі майданчики, якісь такі частини для відпочинку, мангали, де можна шашличок приготувати. Ось так це все виглядає. Сучасний такий дизайн, красиво.
Мангал для шашлика. Тут приїжджають. Тут ми ходили в той бік, тут туалет є. Ось можна зробити шашлик. Також ось так цивілізовано все. Все збираємось, мабуть, поїдемо далі. Ось південний лісовий офіс, філія Балтське лісове господарство. Тут було більш чисто, ніж через дорогу, коли ми переходили. Там взагалі більше сміття. Тут видно, що прибирають. І ось розказують, скільки розлагається сміття на прикладі. Ось така частинка для відпочинку в лісі. Бачила, що дітей тут залишають, в принципі, і дорослі йдуть шукати гриби. <laughs> Можливо, комусь ще щастить.